Четверта річниця передчасно обірваного життя. п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять першого року назавжди увійшло трагічною сторінкою в сучасну історію Кривого Рогу. Того чорного дня постріл забрав життя очільника нашого міста Костянтина Павлова. Навіть за чотири роки після тих трагічних подій народного мера продовжують пам'ятати криворіжці.
Павлов е, хотів, у нього було багато планів. У мене є такий вдома альбом, де він е, хотів для майбутнього міста дуже багато зробити, але дуже жалко, що його немає. Ми жалкуємо за Павловим, тому що він був молода людина і дуже перспективна. І для нашого міста він би дуже багато зробив. От. І ми дуже пишаємося, що у нас був такий мер.
Звичайно, пам'ятаю. Гарний був мер. Ну, якби я особисто його знала, тому гарна людина, і яка старалася зробити для нашого міста щось, щось корисне.
Гарна людина була, перш за все, треба сказати, що він за криворіжців дуже переживав і дякуємо йому, пам'ятаємо його, гарна людина була. Я сам маю відношення до спорту, то він то також любив спорт і його підтримував.
Рідні та близькі, друзі та колеги по роботі – всі вони вранці п'ятниці п'ятнадцятого серпня зібрались на центральному кладовищі, аби віддати шану та схилити голову біля місця останнього спочинку Костянтина Павлова, очільника міста, чиє життя чотири роки тому, вранці п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року передчасно обірвав фатальний постріл з карабіну. І хоча час минає, але біль та туга в серцях тих, хто його знав за життя, навпаки, не зменшуються.
Костянтин Юрійович був доброю людиною, і, ви знаєте, він завжди піклувався про наше місто, а саме головне про наших людей. Хочу сказати, що, на жаль, така трагедія досі нам стискає серце. Ми пам'ятаємо кожну мить з болем, зі сльозами. Але хочу сказати, що його, що його справа живе, все виконується, і ми все зробимо для того, щоб наше місто було саме яскравіше, саме добре, саме, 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 як, того, як про те мріяв сам Костянтин.
За своє земне життя доля звела шляхи Костянтина Павлова та сотень чи навіть тисяч людей. Хтось знав як чиновника, мера, народного депутата, члена міськвиконкому, а хтось як спортсмена, який багато років тому робив перші кроки в спорті.
Константин Юрійовича я знав з дитинства, тому що його батько Юра у мене тренувався, і практично він, його життя пройшло на моїх глазах. Ну, сьогодні четверта річниця його смерті. Мені хотілося б сказати, що його ну, починання, його Дії в городі були настільки корисними для наших мешканців, що я перед ним склоняюсь.
Костянтин Павлов був ідейним натхненником та генератором ідей, які мали беззаперечно суспільно корисний характер. Деякі з них навіть запозичили й собі в інші міста, як то соціальний проєкт «Університет третього віку», як за прикладом Кривого Рогу під тією ж назвою є в Дніпрі.
Сьогодні, в цей трагічний день, ми вшановуємо світлу пам'ять нашого загиблого мера Костянтина Павлова. На превеликий жаль, вже четвертий рік його немає з нами, чотири роки. І ми постійно пам'ятаємо про його добрі справи, про те, якою він людиною з великої літери був, скільки він встиг зробити для людей.
Після панахиди всі присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника Костянтину Павлову та схилили голови на знак шани та на згадку про всі світлі та добрі моменти за земного життя покійного очільника міста. Вічна пам'ять народному меру Кривого Рогу, чиє життя обірвалось так рано. Олександр Фефілатів, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Іван Сергіїв, Перший міський.